На цьому уроці ми познайомимося з редагуванням та форматуванням текстів. Для редагування та форматування тексту треба попередньо виділити фрагмент. Для цього слід навести вказівник на початок фрагменту, натиснути ліву кнопку миші і, не відпускаючи, протягти по цьому фрагменту. Щоб виділити цей фрагмент за допомогою клавіатури, треба підвести курсор на початок текстового фрагменту та натиснути клавішу Shift, помістивши вказівник миші на кінець слова, клацнути лівою кнопкою миші. Ставимо курсор, підводимо мишу до той позиції, яку потрібно виділити, нажимаємо Shift, фрагмент виділений. Shift, мишка, мишка, Shift. Інші способи виділяти певні фрагменти тексту за допомогою натискання лівої клавіші миші можна обрати слідуючі. Двічі клацнувши, виділе слово, клацнути тричі, виділе повністю абзац. Натиснувши клавішу Ctrl і клацнувши в будь-якому місці речення, ми виділимо повністю речення. Ctrl, клацаємо по реченню. Знімаємо виділення, навели. Натискаємо Ctrl, навели мишку, клацнули, отпустили Ctrl. Натиснули Ctrl, клацнули по реченню, отпустили Ctrl. Або виділяємо певну частину фрагмента, згадуємо, використовуючи клавішу Shift. Поставили курсор, натискаємо Shift, не відпускаємо його і клацаємо мишкою в кінці того фрагменту, який нам потрібно виділити. Зняли клавішу Shift. Нам потрібно виділити ось від Є до кінця. Нам ця частина не треба. Якщо ми будемо тягнути мишкою звідсіля, виділиться повністю слово. Ось для чого потрібна клавіша Shift. Вона виділяє тільки ту частину, яку нам необхідно. Shift. І ось так. Не забувайте знімати клавішу Shift. А ще є такі способи виділення. Натискаємо клавішу Alt, не відпускаємо її, ставимо курсор і виділяємо прямокутну область тексту.
Зняли клавішу Alt. Ще такі варіанти є виділення тексту. Ще є один варіант виділення тексту. Виводимо на поле. Бачите, мишка змінила своє положення на стрілочку. Натискаємо її, ми зразу виділяємо весь рядок. І опускаємо. Це зручно для віршів. До редагування відноситься копіювання, вирізання, переміщення тексту, перевірка правопису, вибір мови, розстановка переносів і синоніми. Варіанти копіювання. Виділяємо куплет, права мишка. Копірувати, ставимо курсор, права мишка, вставить. Якщо ми вставили фрагмент і не в те місце, не потрібно виділяти кожне слово, видаляти. Достатньо натиснути комбінацію клавіш Ctrl-Z, ну наша буква Я. Натискання клавіші Ctrl-Z відміняє останню дію, яку ви зробили тільки що з текстом. Інший спосіб копіювання. Правка, копірувати, правка, вставить. Натискаємо Ctrl-Z, відміняємо останню дію, або Ctrl-Я. Просто на цій клавіші знаходиться англійська буква Z, тому я говорю Ctrl-Z. Подивіться на свою клавіатуру. Інший спосіб копіювання. Копірувати на панелі інструментів, наприклад, тут відділимо від першого і вставить. Наш куплет знову повторений. Копіювання необхідне для створення однотипних документів. І щоб не набирати лишній раз текст, достатньо його виконати цю функцію. Натискаємо Ctrl-Z, відміна останньої дії. От ми перед цією дією робили проміжок Enter, відмінимо зараз його. Можна ще виконати копіювання і вставляння за допомогою клавіатури. Для цього виділяємо певний фрагмент, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-C, ставимо курсор в необхідне місце і натискаємо клавішу Ctrl-V. Наш фрагмент вставлено.